Добрий день, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми будемо заготовлювати листочки капусти на зиму на голубці. Будемо робити квашені листочки капусти. З них дуже виходять дуже смачні голубчики. Для того, щоб у нас вийшла трьохлітрова баночка таких скручених листочків на голубці, нам потрібно три кілограми капусти. Ось ми е, купили три таких головки невеликих капусти, це виходить три кілограми. Одну головку капусти ми вже зробили, будемо робити далі. Кому цікаво, запрошую на перегляд. Друзі, для цього нам потрібно обрізати цей качанчик капусти як можна глибше, для того, щоб у нас вийшли гарні-гарні крижалочки. От ми і це все робимо. І отак обрізаємо добре, вирізаючи качанчик глибоченько. Капуста пізнього сорта, вона така міцна, чуєте, хрумка, аж похрускотить. О, і так оцей качанчик ще раз ми вирізаємо. Щоб вийшло, бачите, так, глибоко-глибоко ми цей качанчик виріжаємо. От, щоб ви звернули увагу, із попередньої головки капусти це в нас залишився лише такий хрустик, а то всі вийшли крижалочки. Ось у нас вже кипить водичка, це просто вода, без всяких спецій, без солі, без нічого. І ми кладемо так головку капусти, щоб вона, ось бачите, попала вниз, бо там внизу, ну, вона саме грубша, ви бачите. І нам от потрібно її тепер розділити в цій кип'ячій воді. Для цього ми використовуємо, отакий в мене є інструмент, яким дуже зручно розділяти пелюстки. І так ми цю головку розділяємо. Парені листочки ми забираємо, хай вони вистигають і стікають з водички. Так, щоб вони не перепарилися, ми їх тако розкладаємо. І далі проводимо роботу. Друзі, як у нас раніше була стабільна обстановка із електропостачанням, то можна було ці всі листочки не квасити, а класти просто в морозилку, і відмінно вони перемерзають.
І можна відмінно їх використовувати на голубчики дуже добре. Сьогодні можна використовувати мікрохвильовку. Також який є ще спосіб, що можна покласти таку головку капусти, відрізати качанчик, так як ми говорили, і покласти їх у морозильну камеру на три-чотири доби. І знову через три-чотири доби будуть ці пелюстки всі м'якенькі, і можна з них відмінно робити голубчики. Але якщо ви хочете зробити заготовку на зиму, для того, щоб треба, достав ці пелюсточки і зробив голубчики, то, звичайно, такий спосіб дуже актуальний. Отак ми робимо всі пелюстки. Друзі, отак ми перепарили всі крижалочки, вони в нас простигли, і ми почали ось обрізати їх. Як ми обрізаємо, я вам покажу. Ось беремо таку крижалочку, я їх легко, тут де йде, ви бачите, серединка, я їх цей, розриваю. І потім цей серединку відрізаю. І так для зручності я собі поставила, бачите, на кубки. І так ми робимо кожну крижалочку. Посерединці раз. Це дуже швидко, дуже зручно. Колись, звичайно, давно, як в нас була велика сім'я, ми капусту квасили у дубових бочках, бочка капусти і шар капусти, а шар крижалок. Вибирали маленькі головки крижалок, а потім доставали взимку. Як така маленька попала крижалочка, то ми оцей, де затвердіння, обрізаємо, і я кладу її, бачите, на свою купку. І тоді, звичайно, ця капуста проквашувалася. І із кислої вже капусти ми її брали взимку і робили голубці. Сьогодні вже, звичайно, в бочках ніхто не квасить. Квасять у банках в основному. Але капуста квасена, що квашені крижалки, вони дуже смачні. Друзі, ось ми і обрізали всі наші листочки капусти і почали складати в баночку. Як ми це робимо? Беремо так по кілька, по кілька листочків, тісненько, тісненько їх закручуємо, щоб більше влізло в баночку, і тісненько складаємо.
І так ми робимо. Потім ми ці листочки капусти заляємо розсолом. І так кілька днів будемо дивитися за цим розсолом. Якщо він буде потрошки вбирати, будемо його доливати. І ця капусточка має прокваситися у нас в приміщенні до тижня. А потім ми винесемо цю капусту у погріб. Отак ми робимо. Потрібно взяв і все-все готове. Тісненько лише складаємо його і все. Що я хочу вам ще підсказати, якщо вкваситься ваша капусточка вже, ви побачили, що вона вквасилася, і вже не потрібно, щоб вона перекисала. Ми постійно слідкуємо, щоб водичка була тут поверх листочків. І в кінці, як вже капусточка проквасилась, ви налийте отак, ну, на палець олії. І вона вже більше кваситись не буде. Це так ми робимо. І я вам скажу, дуже добре. Через те, що якщо вони перекисають ці пелюстки, то теж зле. Бачите, як ми все швидесенько, швидесенько робимо. Зараз ми будемо робити розсіл і заливати капусту. Для цього нам потрібно ось, дивіться, літрова баночка. І на літрову баночку беремо солі. Бачите, ложка і з таким невеликим верхом. Ми наляли тепленької водички, щоб швидко розмішалася сіль. Розмішуємо цю сіль і доливаємо звичайною криничною водою. Ось, повну баночку. І заливаємо. Сіль розтала, бо була тепла водичка, дивіться. І лиємо. Лиємо. І так помаленьку її, щоб вона повністю, скільки піде водички, чи літра, чи більше, залежить від щільності баночки. О, бачите, як повітря виходить? Ми зараз цим боком банки тако візьмемо. О, беремо, а повітря, дивіться, як виходить, булючки. Нам треба повністю, щоб гарно прокисла капуста, щоб ці всі повітря вийшло. От ми так будемо робити днів три-чотири. Мене, дивіться, вийшло повітря і водички вже немає, бачите? О, ми знову піділяли і знову, бачите, повітря виходить.
І знову ми нажимаємо, а повітря виходить. Отак ми три-чотири дні випускаємо повітря. Накриваємо таку кришечкою, і вона у нас стоїть у кухні тут, у мисочці. Якщо буде розсіл текти в мисочку, то ми цю воду з мисочки знову залиємо банку. Через шість-сім днів ми заносимо в холодне місце наші пелюстки для квашення і потім будемо використовувати їх, коли нам потрібно, на голубці. Друзі, якщо корисні поради, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, там багато цікавої інформації. А я вам всім бажаю насамперед миру нашій Україні, перемоги, міцного вам всім здоров'я і, звичайно, радості від своєї любимої справи. До побачення, до нових зустрічей!